Вітаємо! Сьогодні ми поговоримо про те, що робити, якщо ви вирішили звільнитися, ви знаходитеся на терміні виповідзення, ви вже його склали, і так трапилося, що ви захворіли і пішли на лікарняний. Чи повинен в цьому випадку працедавець вам збільшити термін виповідзення? У працівників часто виникають такі сумніви. Що робити в такому випадку? Важливо знати, що працедавець не може збільшити ось цей термін виповідзення. Тобто, якщо ви пішли на лікарняний, то термін виповідзення не збільшується. І про це важливо пам'ятати. Також пам'ятайте про те, що працівник, який працює на умові о праці, він не може бути звільнений під час свого лікарняного. Це теж важлива умова. Тож не працюйте без умови і бажаємо вам всього найкращого.